Добрий день, всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Сьогодні починаю в'язальний влог. Сподіваюся, що цього разу я буду ставитись відповідально до свого влогу і буду знімати кожен день свої процеси. А не так, як у попередньому відео знімала раз на три дні або й чотири. Так, починаю в'язання, о, в'язання. Починаю влог свій з того, що покажу вам те, що я зв'язала за період своєї відсутності на каналі. Ну, точніше, я не прям відсутня була, але в'язала і іграшки не знімала. То зараз покажу, що в мене є. Перше, це ось такий пес-патрон у синьому бронежилеті. Ще в мене є в планах зв'язати в такому асфальт... асфальтового кольору бронежилеті, як я завжди в'яжу. Але в мене закінчилась біла пряжа, і в мене вже там, в мене вже цілий список, що мені треба, і я оце думаю, чи мені з'їздити, чи замовити пряжу. <clears throat> І поки в мене її нема, то в'яжу те, те, яку пряжу на які іграшки маю, то і в'яжу, бо пряжі якби достатньо, просто що, ну, коротше, ви зрозуміли. Далі в мене ось такий стіч. Також, я вже не знаю навіть, який він. Сьомий, може, в мене вже. Нічого складного в ньому немає, але якби забирає багато часу, бо це велика іграшка. Якийсь він такий виглядає дуже темним на камері, він світліший колір. А, вушко це рожеве мені не подобається. Це отой, як сімдесят четвертий, здається, що раніше всі в'язали. А зараз він став якийсь такий яскравий, ну, не знаю, взагалі мені не подобається. Я знайшла вже інший собі колір. Ось такий, бачите, він більш приглушений. Але цього в'язала ще зі старі, старих запасів, тому ну, їх же ж теж треба кудись вив'язати, тому такий стіч. Стіча теж хочу ще одного. Я не знаю, я хочу і такого, і ще хочу плюшевих, але, знаєте, так сижу, от, на що падає око, на що є зараз бажання, те і в'яжу. І далі останнє, що вам покажу. Не знаю, не, не буду, мабуть, розповідати всю історію, не хочу. <laughs> Коротше, в мене було замовлення, від якого, з яким я почала працювати, але потім відмовилась. Але менше з тим. Зато в мене буде, також в мене біла пряжа законч... закінчилась, то треба їхати, коротше, мабуть, мені в магазин, а не чекати. Ось така в мене є одна голова панди, це я тут все в'язала на око, тому, можливо, можливо, якщо в мене дійдуть руки і якщо мені сподобається кінцевий результат, як буде виглядати вся іграшка, то, можливо, на каналі буде майстер-клас. Ось така, ну, як можна зрозуміти, ця не підійшла. Потім з'явилась в мене ось така трошки вона, ну, на камері не дуже видно, вона більш така щокаста. Тут ще мордочку я не вишила.
І в неї більш плаский носик у цієї другого варіанту. Мені подобається і той, і той. Розпускати не буду нічого, буде дві готові іграшки. Тому в усьому вбачаю тільки <laughs> позитивні сторони. Це досвід. І ось таке тіло. Вона мала сидіти, ця панда. Тут ще тіло не дороблено. Вона мала сидіти, але я не знаю, як буде в результаті, як, от як буде мені, <clears throat> буду в'язати, от як буде мені здаватися, що треба ось так в'язати, так і буду в'язати. На цьому поки що все. Зустрінемось з вами завтра. Зараз навіть не знаю, що почну в'язати, але, чесно, брелочки трошки мені піднадоїли, і то я зараз виберу собі якісь гарні моточки і почну в'язати якусь іграшку. А, і також <laughs> в мене ще, знаєте, додаються, додається робота, те, що я не збиралась в'язати, але доведеться, це українка з маками. Бо в мене є в наявності, були в наявності одна з маками, а одна з соняшниками і волошками. А, і вчора, <clears throat> позавчора, точніше, українку з маками я продала. Ну, в принципі, на ярмарки її не бачу сенсу в'язати, ну, точніше, нема такої потреби, бо на ярмарку, на ярмарках все одно їх не купують, питають, але не купують, ну, задорого, але дешево теж я не хочу продавати, бо це моя робота. І тому, але вона привертає увагу, і взагалі я люблю, коли вона в мене є, бо я, знаєте, якось так спокійніше <laughs> себе відчуваю, особливо коли в мене потім прилітає заказ, і я така одразу, о, класно, вона в мене є, мені не треба там кілька днів витрачати на неї, то я йду і одразу відправляю. Тому, можливо, можливо, навіть зараз піду і потрошку почну, не буду прямо одразу поспішати її в'язати, але потрошку там з чогось можна почати, там квіточки вив'язати або з ніжок почати, ну, коротше, з чогось треба починати. Заведу собі окрему корзинку для неї, і буде вона в мене така собі довгограюча, <laughs> довгограючий процес. Так, на цьому прощаюся. Зараз піду монтувати своє попереднє відео, яке вже, коли ви це будете дивитись, вже буде на каналі про брелочки, а потім приступлю до роботи. Зустрінемось з вами завтра. У мене друге під'єднання, сьогодні вже наступний день, і показую, що я встигла зв'язати завчора. Не дуже багато. Сподівалася, що більше встигну, але як є. Ось такі пінгвінчики в мене вийшли. Три штучки. Такі вони прикольні колобки. Я ще хочу сірих зв'язати, але в мене немає сірої пряжі, то треба з'їздити і купити або замовити, не знаю.
Вагаюсь ще. І, і хочеться з'їздити, вибрати так, але з іншого боку, це як мінімум дві години часу втратити. Хоча з іншого боку, теж я ж не можу весь час тільки сидіти і в'язати. Так, і далі в мене в процесі, ну, <laughs> тут все зрозуміло, стічі. В мене готові дві голови, два тіла, дві пари вушок, два хвостика і дві ручки, дві ножки. Тобто мені залишається ще дві ручки, дві ножки, очі і носики. І зібрати все. І все, і буде ще два готових стіча. І це в мене буде, два в мене є, ще два буде. Коротше, не знаю, в цьому влозі буду я ще в'язати чи ні стічів. Тре, стічі треба, але трошки мені набридло в'язати одні й ті самі іграшки, знаєте, хочете, хочеться щось таке новеньке, я не знаю, чого я ще не, ну не то, що прям завжди, взагалі ніколи не в'язала, але хоча б от останні пару місяців. Не то, що я завжди пес-патрон, стіч, все як ото одне і те саме по, по колу, хочеться щось вже цікавіше. Ну, хоча, в принципі, оці пінгвінчики я перший раз в'язала, але вони маленькі, там в'яжуться, я не знаю, півгодини навіть швидше, мабуть. Ну, коротше, на цьому поки що все. Іду продовжувати працювати. Завтра під'єднаюсь, покажу, що встигла зв'язати за сьогодні. У мене наступний день. Я вирішила поставити сюди іграшки, які вже в мене готові. Зараз додам ще, що готово. І я так дивлюсь, що в мене виходить якийсь синій влог. Не знаю, як так склалося, але так складається. Я вчора показувала, що в мене в процесі два стіча. Два і готові. Щойно от дозбирала їх. Тому плюс дві сині, знову ж таки, іграшки в мене готові. Звісно, хочеться мені ще пару стічей, але ну, трошки це зшивання не дуже мені, але зараз подивлюсь, що буду. Я ще хочу пінгвінчика ще декілька штук, але хочу сірих, сірого кольору в мене нема, то мені треба його поїхати купити. Так що подивимось, що буде завтра. Сьогодні таке коротеньке під'єднання на одну хвилинку, тому зустрінемось з вами завтра. Але я обіцяла кожен день під'єднуватись, тому і під'єднуюсь. Все, до завтра.
Вітаю, в мене чергове під'єднання. Вчора не під'єднувалась, бо дуже похмуро було, взагалі не було освітлення. Та й, в принципі, особливо багато показувати не було чого. Так, показую, що зв'язала за два дні. Небагато, не знаю, якось в мене не виходить багато в'язати. <laughs> Ось такий пінгвінчик ще. І ще один такий. Їм вставила просто чорні очі, хоча в мене ще є ось такі блакитні, ну, хотіла спробувати, не знаю. Мені і ті, і ті подобаються. Так, і далі я приступила, почала в'язати патрона. У мене є ось такий бронежилет і ось такий пес-патрон. Тобто він вже майже готовий, мені залишається тільки зробити шеврони на бронежилет, ну і пришити кнопки. А, ну і нашийник ще. Ну, все, в принципі, майже готова іграшка. Ось такий. І почала по гарячим слідам, <laughs> почала одразу другого. І це, цього другого хочу зробити в синьому бронежилеті, якось цей великий в мене. І ще хочу одного великого плюшевого у, сі, у сірому, ось такому графітовому бронежилеті, але не впевнена, що, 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 що буду одразу їх в'язати. Не знаю, багато чого хочу зв'язати, дивлюсь. <laughs> В'яжу все одно одні й ті самі іграшки. <laughs> Реально, я вже знімаю, така думаю, блін, ну в мене вже сто відсотків був такий влог, де я в'яжу стічів і псів патронів. <laughs> Ну, хіба що не було в мене пінгвінчиків. Ну, хоч яка, якесь різноманіття. Так, на цьому все в мене, більше показувати нема чого. А, ну ще в мене є два вушка на другого патрона. Ну і все. Тому продовжу працювати, в'язати далі і під'єднаюсь до вас завтра. Добрий день! Всіх вітаю! Це останнє під'єднання в мене в цьому влозі. <laughs> Він, мабуть, в мене такий трохи провальний, бо я обіцяла знімати кожен день, а виявилося, що <laughs> не кожен день і навіть не через день. Бо, ой, вибачаюсь трохи, штатив заділа. Коротше, були в мене на то причини не знімати.
І в'язати особливо часу не було. Зараз покажу, що в мене є, і все, буду на цьому <laughs> завершувати цей влог, змонтую і викладу на канал, бо він в мене затягнеться, я не знаю наскільки, якщо я зараз цього не зроблю. Так, я показувала вам пса Патрона, я зв'язала для нього бронежилет, не пам'ятаю, в минулому під'єднанні він був вже з бронежилетом чи без. Так, тут мені залишається тільки пришити цей шеврон і пришити кнопочки, і зробити нашийник. Ну, то таке. Три хвилини справ, просто треба сісти і зробити. А, ну і ще плюс в мене оцей герб сюди тільки один, а пса Патрона в мене два, то мені треба сходити ще в магазин, де я це все купляю, і докупити. Я не знаю, чого я купляю одну-дві, треба одразу багато. Ну, хоча, в принципі, там, де я купляю, воно якби коштує в декілька разів дорожче, ніж в інтернеті, то треба сісти і замовити в інтернеті. Але ж, знову ж таки, руки не доходять. Потім після патрона в мене була <laughs> завісла я, бо я хотіла доробити цю панду. Я показувала дві голови окремо, і тулуб в мене був трошки недов'язаний. Дов'язала тулуб, пришила, і залишаються тільки лапи, руки, ноги, але все. Ну от, нема в мене на цю панду натхнення, бо, бо ця панда <laughs> моє не склавшеся, не замовлення, яке не склалося, коротше. І це все по... я по, ну, вигадувала, не по майстер-класу в'яжу, просто на око, тому якби це було по майстер-класу і там мені просто зв'язати ті лапи, то я б вже зв'язала. А так як мені треба, я почала, мені не сподобалось, я розпустила, тому поки відкладаю. Не знаю, коли в мене буде на неї натхнення, але ж колись буде. І останнє, що показую в цьому влозі, <laughs> розбавлю трошки синій і такий рудий і білий кольори. Ось такий грінчик у мене зв'язався. Блін, він дуже прикольний. В майстер-класі він там добрий, а в мене він такий угрюмий. І я от не можу зрозуміти, от я вишила ось цим кольором, ну, носик, ротик, все, брови. Чи достатньо воно видно, виділяється, або треба чорним зробити, не знаю. Ну, я планую таких декілька зв'язати, він в'яжеться дуже швидко.
І спробую чорним вишити. Не знаю. Коротше, такий прикольний. Він самостійно сидить. Ну, майже. <laughs> Тут треба, я просто тільки його доробила, і що треба поправити наповнювач, так сказати. Хочу декілька штук, п'ять хоча б. Ну, я завжди так кажу, а потім <laughs> в'яжу одного або двох. Ну і все, в принципі, на цьому все. Буду з вами прощатися. Не склався такий влог, було в мене дуже багато планів. Я думала, що дуже багато зв'яжу, але хвороби не дають, коротше, нема часу, дитина хворіє, то в лікарню, то туди, то сюди, і не виходить просто сісти і в'язати. Ще й відключення світла. Коли є світло, мені треба готувати, бо в мене електрична. Коротше, в мене все, коли нема світла, в мене не, не працює нічого. Ні гаряча вода, ні опалення, ні плита, нічого. І тому, коли є світло, я починаю швидко <laughs> прати, готувати, щось прибирати, пилососити. Ну і, коротше, на в'язання залишається досить мало часу. Але все ж таки, я так дивлюсь, ну, в принципі, трошки попрацювала. Ну, якщо врахувати, що стіч в мене був майже готовий, і патрон також, то, можливо, і не дуже багато, але, ну, вже як є, що зробиш. Як, скільки встигаю, стільки і в'яжу. На цьому буду з вами прощатися. Дякую величезне за приділений час, за вподобайки, за підписки, за коментарі. Я дивлюсь, в мене вже стільки підписників, що кожен день більше і більше стає, і, і я така думаю, блін, в мене в планах була така, буде чотири тисячі, е, зніму якесь відео, типу, подяку, що, типу, що підписуєтесь, а там вже в мене і ближче до п'яти, а я все якось ніяк. Ось так. Все, на цьому точно все. Бажаю всім тихого, мирного дня, багато натхнення і багато вільного часу <laughs> на те, щоб створювати такі гарні іграшки. Всім пока, побачимось у наступному відео.